На ремонті столичних парків та скверів працівники «Київзеленбуду» та підконтрольної їм фірми розпиляли понад п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Корупційну оборудку організував заступник начальника управління комунального об'єднання «Київзеленбуд», який долучив до афери двох працівників, відповідальних за роботу та перевірку кошторисної документації. Надалі організатор забезпечив перемогу в торгах трьом підконтрольним підприємствам. На підставі укладених договорів вони упродовж дві тисячі двадцять третього року проводили капітальні ремонти та реставрації парків та скверів у Дніпровському, Дарницькому та Оболонському районах столиці. По їх завершенню посадовець підписав виконавцям звітні документи, у яких була завищена вартість матеріалів та обсяги виконаних робіт. У результаті на рахунки підприємств надходили зайві гроші, які в подальшому за вказівкою організатора перераховувались на рахунки інших підконтрольних фірм для їх подальшого розподілу між учасниками організованої групи. Наразі поліцейські встановили дев'ять епізодів, пов'язаних з розтратою грошей під час проведення таких ремонтів. Сума збитків столичному бюджету сягає понад п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Слідчі повідомили усім учасникам злочинного угрупування про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років.